Доброго дня, шановні друзі, колеги, присутні. Раді вас бачити в нашому прес-центрі Полтавської обласної військової адміністрації. У нас сьогодні брифінг, і він присвячений такій чудовій, гарній ініціативі. Воно називається «Пліч-опліч зі спортом шкільні ліги». Сьогодні у нас була відповідна фасилітація наших можливостей і знань. Відбувалася нарада Міністерства освіти і науки були, Міністерство молоді і спорту, хто ще?
Все.
Все.
Чого два місяці?
Лише два міністерства і всі області, а також ті керівні органи, які знаходяться в нас на місцях, мається на увазі в областях. Ви знаєте, що минулого року Полтавщина зайняла перше місце, і тому наша команда посилюється, мультиплікується, і ми всі дуже бажаємо повторити цей результат двічі і отримати другу зірку чемпіона України в такому напрямку, як пліч-опліч зі спортом. З першого жовтня вже триває реєстрація команд для участі в проєкті, і є дуже багато бажаючих, поширюється кількість видів спорту, поширюється можливість прийняти участь в цих змаганнях. І за результатами попередніми на сьогоднішній день у нас на дванадцяту годину в Полтавській області було зареєстровано дві тисячі п'ятдесят дві, п'ятдесят дві команди, триста шістдесят одна школа і загальна кількість учасників змагань по області майже десять тисяч школярів, а саме дев'ять тисяч чотириста двадцять шість учасників. Ви знаєте, що у нас кількість видів спорту, вона дуже своєрідна, вона різноманітна, і на сьогоднішній день це дванадцять видів спорту. А саме це баскетбол, баскетбол три на три, біатлон, волейбол, гандбол, легка атлетика, регбі п'ять, спортивне орієнтування, настільний теніс, футбол, черлідинг і шахи. Минулого року ми дуже важко визначали переможців в таких видах змагань, як черлідинг. І ще раз закликаємо ще реєструвати команди по всіх напрямках видів спорту. І черлідинг – це не лише змагання, це супровід тих команд, які командами є переможцями, які будуть виступати в нас у заходах культурних, культурно-масових, спортивних, тому що це дуже феєрично, дітям подобається і це дуже захоплюючі такі види змагань.
В області всі райони приймають участь. Наші кот і котиця, які є символами шкільних ліг пліч-о-пліч зі спортом в Полтавській області, найближчим часом також проведуть ще якісь змагання, тренування. Я думаю, що вони дуже подобаються дітям, особливо дівчатам. І думаю, що це спонукає нас ще продовжити реєстрацію і отримати відповідні результати. Щодо кількості команд учасників, ви самі розумієте, що в районах є у нас така певна градація по кількості учасників, і у нас в Кременчуцькому району перше місце займає Козельщинська громада, це вісімдесят три команди. На другому місці дуже приємно, це Семенівська громада, шістдесят вісім команд, і Горішні Плавні мають шістдесят п'ять команд. Лубенський район, Лубенська громада, сто дев'ятнадцять громад, Гребінки шістдесят чотири команди, Оржиця шістдесят дві команди, Миргородський район, Миргородська громада сорок чотири команди, Сенчанська сорок три команди і Лохвицька сорок команд. В Полтавському районі найбільша кількість після обласного центру це Кобеляцька громада сто команд, Решетилівка сімдесят три команди і Нова Санжари, Нові Санжари п'ятдесят п'ять команд. В місті Полтава зареєстровано сто дев'яносто дві команди, а в місті Кременчук, здається, шістдесят дві, але це не дуже нас тішить, тому що ми вважаємо, що їм можна дати більший темп для того, щоб популяризувати здоровий образ життя. Якщо коротко, це загальні цифри такі, і думаю, що ми можемо ще зупинитися на конкретних видах спорту, які в нас є лідерами, хто у нас має переваги і на що ми маємо ще звернути увагу додатково. Це Олександр. О, він знає всі цифри. Наїзусть майже.
Найбільше зареєстрованих команд з дванадцяти видів спорту у нас займає волейбол п'ятсот двадцять дві команди, масовий футбол чотириста п'ятдесят команд, баскетбол двісті дві команди, баскетбол три на три сто вісімдесят шість команд, шахи сто сімдесят дев'ять, легка атлетика сто п'ятдесят дев'ять, спортивне орієнтування сто тридцять три, настільний теніс сто чотирнадцять команд, черлідінг сорок команд, регбі п'ять тридцять одна команда, гандбол двадцять чотири команди, міні-гандбол тринадцять команд і кросовий біатлон десять команд. Саме максимально у нас волейбол, волейбольні команди долучаються. За видами спорту лідери територіальних громад у нас з баскетболу є Полтавська територіальна громада тринадцять команд, Лубенська територіальна громада дев'ять команд, Семенівська вісім команд, з волейболу сорок вісім команд з Полтавської територіальної громади, Лубенська двадцять вісім, Глобинська двадцять команд. Спортивне Орієнтування Кобеляцька територіальна громада п'ятнадцять команд, Семенівська чотирнадцять команд, Козельщинська одинадцять команд, регбі п'ять, Піщанська територіальна громада сім команд, Полтавська шість команд, Решетилівська три команди, гандбол Новосанжарська п'ять команд, Полтавська та Зіньківська по три команди. Легка атлетика Лубенська сімнадцять команд, Полтавська шістнадцять, Решетилівка дев'ять команд, з шахів Полтавська двадцять сім, Кобеляцька шістнадцять, Кременчуцька п'ятнадцять. Кросовий біатлон Полтавська територіальна громада залучила три команди і інші регіони по одній команді. Що долучайтеся, буде дуже цікаво. Черлідінг шість команд, Полтавська, Кременчуцька чотири, Лубенська три. Настільний теніс Кобеляцька, Кобеляцька десять команд, Оржицька дев'ять команд і Гребінківська шість команд. Баскетбол три на три, Лубенська п'ятнадцять команд, Полтавська тринадцять команд, Оржицька десять. Міні-гандбол Полтавська чотири команди, Піщанська та Зіньківська по дві команди. Масовий футбол Полтавська територіальна громада сорок дві команди, Лубенська двадцять сім і Козельщинська двадцять команд.
Хочу наголосити, що є такі види спорту, які є новими для нас. Ну, наприклад, біатлон. Були роз'яснення, але це не гірший результат в Україні у нас по біатлону. І ми, я думаю, в цьому приділимо увагу, тому що там біатлон не на лижах, а нестандартний, він відбувається, по суті, це двоєбор'я. Ну, тобто людина, яка... А?
Двоборство.
Двоборство, да. І думаю, що ми також це наближимо з допомогою наших осередків захисту країни, наприклад. Ну, будемо працювати, тому що коли щось нове, нам не дуже це іноді заходить. І я сподіваюся, що черлідинг також буде збільшено, тому що у нас є і заклади культури, все одно діти займаються е, різноманітною акробатикою, танцями і таке інше. Я думаю, що це буде плюс. Марина Володимирівна, що у вас інтересно?
А, є чудова новина. Організаторами змагань Міністерства молоді та спорту України та Міністерства освіти і науки України продовжено дедлайни реєстрації учнівських команд. Це сьоме листопада, кінцевий е, термін, коли може учнівська е, команда зареєструватися і до двадцять другого листопада вносити коригування. Тобто намагайтеся максимально зареєструватися, щоб зробити команди потужнішими і тримати е, Полтавщину на лідерських позиціях. Бажаю всім удачі!
Якщо нема багато більше запитань, ми всіх все одно закликаємо робити цей е, тренд здорового образу життя е, загальним, і щоб ми всі раділи не лише за перемоги, але і за участь наших учасників змагань. Вже минулого року, там, де ми були, наприклад, в Лубнах, черлідерші, вони постійно супроводжували відповідні команди. І ця підтримка, вона дала свій також результат, ми так вважаємо принаймні. І перше місце було наше. Ми хочемо повторити цей успіх і в цьому році. Це наша мета номер один. Дякую за увагу.